Сьогодні готую кабачки в соусі сацибелі на зиму. Взяла три кілограми кабачків, помила, підсушила і нарізаю півкільцями завтовшки п'ять-сім міліметрів. Перекладаю у велику каструлю та додаю одну головку часнику, пропустила через прес, сто п'ятдесят грамів цукру, одну столову ложку солі, одну столову ложку меленого чорного перцю, чотириста вісімдесят п'ять грам соусу сацибелі. Це якраз магазинна банка, сто мілілітрів олії. Ставлю на середній вогонь, перемішую. Через п'ятнадцять хвилин кабачки пускають сік, тушкую ще п'ятнадцять хвилин. Після цього вливаю сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету і варю ще десять хвилин. Розкладаю гарячу страву в стерильні банки, закручую кришками. Смачного і хай щастить!